16 травня день народження актриси, продюсера, дизайнера і неперевершеної співачки Джанет Джексон. Вона, як і інші Джексони, почала наполегливо працювати ще змалку. Коли їй було 10, телеканал CBS запросив Джанет зіграти роль у сіткомі «Добрі часи». Та окрім першого успіху тоді, вона пізнала і недоліки життя перед камерою. Річ у тім, що продюсери ТБ-шоу наполягали на тому, щоб мала схудла. Як зізнається Джанет у дорослому віці, це так тоді її пригнітило, що її самооцінка надовго впала нижче нуля.
If you like it, then I do it. I go head to toe.
Та вся невпевненість у собі 100% пройшла уже після того, як їй виповнилось 20. З тих пір Джанет продала більше ніж мільйон платівок. За свою кар'єру вона отримала 33 статуетки від Billboard і 5 Греммі. 37 з її хітів займали гарячі позиції у вищезгаданому чарті, і це на один менше, ніж у Майкла.
I could dance all night, like you work on a pole. Shake the shaking the floor.
До речі, про легендарного брата. На початку 90-х він запропонував сестрі заспівати разом. Проте Джанет відмовила йому, аргументуючи це тим, що вона воліє стати популярною без його допомоги. Пройшло кілька років, і артистка стала майже на один щабель з братом. Саме тоді вони й записали «Скрім».
With such confusion, don't it make you wanna scream? Make you wanna scream. You retribution, victimized in a scheme. You try to cope with every line they scrutinize. Somebody please have mercy, 'cause I just can't take.
Її успіх у поп-музиці визнали і Бейонсі, і Крістіна Агілера, і Леді Гага. Джанет відіграла сотні незабутніх шоу, серед яких сумісний виступ з Джастіном Тімберлейком на Супербоул. Джанет Джексон за свої 46 років встигла більше, ніж інші артистки, і у день народження бажаємо їй досягти ще вищих вершин.